За перші шість місяців війни нами саме для внутрішньо переміщених осіб було надано гуманітарної допомоги понад п'ятсот тонн. За останні два місяці ще понад сто шістдесят тонн.
Забезпечували необхідним і людей із деокупованих територій.
Останній приклад – це Херсонщина, коли ми в перший, другий дні після звільнення Херсону відразу спрямували туди понад двісті тонн різного роду гуманітарної допомоги. Це те, що ми змогли зразу зосередити і відправити. Це були перші дні. Потім наразі ми відправляли ще і ще.
Підтримували бізнес і місцевий, і релокований.
З початку року до нас в область релоковано тридцять вісім підприємств різного роду, різної спрямованості. З них двадцять п'ять уже конкретно функціонують, тринадцять знаходяться ще на стадії розгортання.
Комендантську годину на новорічні свята на Черкащині не скасовуватимуть. Обмеження для громадян, як і завжди, триватимуть із двадцять третьої до п'ятої ранку, повідомив очільник області Ігор Табурець. У випадку виникнення надзвичайної ситуації громадяни зможуть звертатися за допомогою до пунктів незламності.
З розумінням ми маємо поставитись, зустріти дійсно в сімейному колі, в родинному колі Новий рік і бути переконаним, що безпека на Черкащині понад усе.